Міст на світі є дуже багато, і для кожного рідне своє. В тихі будні і в радісні свята я люблю тебе, місто моє. Я люблю, коли сонце сідає і голубить церков куполи, як пісні соловейко співає, де вишневі сади розцвіли. Світлі ранки над радісним містом посивілий стріча обеліск, мов розсипаним срібним намистом небо зорями дивиться вниз. І дзвенить рідне місто піснями, так бентежить серця ніжний спів, розмаїттям квітує з роками і сміється в обіймах садів. Місто під сонцем, синім віконцем дивиться в зоряну даль. Місто кохання, місто зустрічання, радість моя і печаль. Місто каштанів, місто тюльпанів, місто садів і жоржин, місто надії, квітка Поділля, мій історичний Тульчин.